День на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, у Хмельницькому поліцейські психологи разом із кінологами провели черговий сеанс каністерапії для поранених на війні колег. Отож, як проходять подібні заняття, скільки поліцейських військових, власне, вже взяли участь в подібній терапії, який вона має взагалі результат? Про усе це не тільки далі. Інна Герасімова, старша лейтенантка поліції, старша інспекторка-кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції України. Доброго дня, пані Інно, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, безпосередньо щодо даного а, курсу, а, даного такого реабілітаційного курсу для колег, давайте так, а, скільки вже відбулося подібних курсів, як давно запровадили в себе їх?
Запровадили ми це з початку двадцять третього року.
Угу.
А, ну, десь кожного місяця до нас приходили наші поранені колеги, та ми надавали допомогу.
Наскільки велика потреба є в подібних курсах станом на сьогодні?
А, дуже велика, тому що дуже багато травмованих, не тільки фізично, але і психо-, психічно, психологічно. А як ми знаємо, тварини дуже позитивно впливають на людей, і це допомагає людям якось забути ті, ті події, які їх травмували.
Основна мета подібних курсів – це психологічно, власне, відволікти, це повернути до життя, повернути якийсь інтерес. Що саме?
А найголовніше – це відволікти та повернути спрагу до життя.
Угу.
Тому що коли наші пацієнти взаємодіють з собаками, вони дуже міняються. Це дуже позитивно впливає на них, їм хочеться контактувати, гратися з ними, спілкуватися.
Угу. Розкажіть про результати, наскільки дійсно позитивними є заняття, чи були якісь складності безпосередньо на початках і що зараз?
Складності як таких не було, тому що хлопці перед тим, як до нас їхати, вони працюють з психологами.
Угу.
Психологи їх підготовлюють до цього, і вже потім вони приїжджають до нас, де ми займаємося з ними каністерапією. Як ми помітили та розповідали наші хлопці, це їм дуже подобається, це дуже їх відволікає і появляється якась радість у житті.
Власне, якщо говорити також про відгуки, так, чи були, чи є у вас безпосередньо поліцейські військові, які до вас вже постійно приходять? Чи це такі разові заходи для кожного з військових поліцейських?
Постійно ні, це хлопці, які знаходяться у шпиталі нашому. Тобто це залежить від того, як довго вони там перебувають. Вони можуть декілька разів до нас прийти, можуть разово, якщо вони там недовго.
Угу. Ну, щодо того, як безпосередньо проходять самі заняття, розкажіть.
В першу чергу це проходить в досить такій дружній атмосфері. Спочатку ми знайомимося, спілкуємося, Дізнаємо, дізнаємося, з яких вони міст.
Угу.
Потім вже приводимо собачок, розповідаємо про них. Вони можуть погратися з ними, погодувати, повичісувати.
Угу.
Деякі просять, щоб ми показали, як собачки працюють. Також ми трішечки показуємо, як наші собачки працюють.
Угу.
І обов'язково робимо перерву на каву, чай, щоб вони трошки відпочили, тому що навантажуватися їм теж також дуже не можна.
Угу. Так, не можу. Угу.
І під час всього нашого заходу з нами є психологи, вони теж з ними проробляють якісь свої практики.
Так.
І це така ось взаємодія досить веселій, дружній атмосфері.
Загалом, якщо, знаєте, бо є різні люди, якщо людина замкнена залишається, власне, чи можна в якийсь момент просто, власне, завершити те чи інше заняття для конкретного військового?
Так, можна. Ось якраз у нас остань, останній візит.
Угу.
Хлопець був, він не дуже хотів гратися з собачками, він спостерігав зі сторони, але в кінці один з наших підопічних підбіг до нього, запригнув на руки, і тут же він не втримався. Він почав <laughs> улибатися, гладити його і якось же з ним взаємодіяти.
Тобто навіть таких не надто налаштованих на терапію собаки все одно вміють підійти.
Собаки самі вміють підібрати до них підхід, щоб людина захотіла з нею контактувати.
Угу. Слухайте, а які породи собак використовуються?
А, ну, породи взагалі це лабрадори, спаніелі, німецькі вівчарки, але тут навіть не так, як від породи залежить, залежить від самого характеру собаки.
Так.
Тому що собаки, як і люди, вони всі різні за характер, за характерами. І важливо, щоб собака була добра, контактна, щоб вона дуже полюбляла людей і не мала ніякої агресії.
Угу. Власне, це ті собаки, які вам допом... які безпосередньо допомагають поліцейським в буденній роботі. Які завдання вони виконують станом на сьогодні, якщо про це можна говорити?
А, так, це наші службові собаки, в них є свої напрямки, за, за якими вони працюють, а вільний час від роботи вони можуть займатися каністерапією.
Угу.
Наразі в нас по каністерапії є німецька вівчарка, вона зараз проходить тільки навчання з пошуку людини за, за її запаховим слідом, і також ми пробуємо по направленню каністерапія спаніеля за кличкою Рік.
Так. Угу. Так.
Він у нас на початку війни, у двадцять другому року, був на ротації зі своїм кінологом та отримав психологічну травму і не працював. Він не міг працювати на протязі півроку.
Е, Він проходив реабілітацію у нас на кінологічному центрі. Зараз з ним все добре, він працює, він шукає вибухівку, зброю, боєприпаси. І також е, він намагається допомагати людям.
Пані Інно, от зараз наші телеглядачі безпосередньо бачать фото, це оцей от рік, за якого ми говоримо.
Так, так.
Слухайте, ну настільки от мила собака просто, і ми бачимо ці задоволені обличчя безпосередньо поліцейських, військових, які прийшли до нього. Кожного обнюхає, кожного взагалі. А, це вже вівчарка.
Так, це вже вівчарка, за яку я вам казала, от якою ми теж займаємося каністерапією.
Але також видно, дуже позитивно, посміхається, на фото позує, все нормально.
Так, вона дуже любить. Цей
От, це можна і погладити, так?
так.
Це...
Ну, хлопцям дуже подобається е, гладити, е, годувати та кидати м'ячик.
Угу.
В- Вони прям взагалі дуже радіють цьому.
Ну і безпосередньо варто також сказати, що кожна із цих собак, вона також була у е, прифронтовій або, е, власне, безпосередньо напередку також.
Е, ну, е, не кожна, але більшість, е, так.
Угу.
У нас е, у дві тисячі двадцять четвертому році, ось цей рік, е, який нам зараз допомагає у каністерапії, він два рази був у- на Сході. Влітку він їздив до міста Покровськ, де ніс службу на блокпостах, а восени вже він був у місті Краматорськ.
Угу. А що безпосередньо ви казали про те, що в Ріка також була травма психологічна, що собака не могла працювати. Як ви визначили, що вона готова? Ну, тобто він пройшов цей важкий період в своєму житті, так, він пройшов реабілітацію, безпосередньо собака рік, і зараз він готовий також допомагати і іншим. Як ви визначили про те, що і наскільки військові от сприймають безпосередньо тих собак, які також були і там?
А, Ну, військові сприймають більш е, зацікавленістю, тому що вони е, розуміють, що десь е, цей пес пережив ті, с- ті самі емоції, е, також е, десь так травмований, як вони, і їм вже цікавіше з ним.
Угу. Ті самі емоції.
А по собаках, як ми розуміємо, собака поступово починає оживати, е, вона становиться більш активною, життєрадісною. Рік взагалі він дуже полюбляв діт-, ну, то з самого початку він е, полюбляв людей, дітей. І для нього це як віддушина.
Угу.
Е, Спілкування з людьми для нього це найулюбленіше.
Слухайте, взагалі я знаю, от, що службові собаки, їх не надто можна гладити як таких. Тобто в них має бути дисципліна, вони мають реагувати, якщо ми говоримо, що це пошукові собаки, вони мають реагувати на різні запахи і так далі. Чи не збиває от подібні відвідини у собак якісь професійні навички?
Ні, наші собаки е, чітко розуміють, де робота основна, е, де вони вже мож-, можуть побавитися, трішечки переве-, повередувати.
Угу.
Угу. Що для е, самих військових поліцейських е, найулюбленішою можна назвати справою під час подібних каністерапій – це погладити чи доглядати за собакою безпосередньо?
У кожного по-різному. Хто любить гратися, хто любить доглядати, це вже, вже залежить від людини.
Скільки безпосередньо вже військових поліцейських пройшов подібний е, курс?
Десь більш ста.
Більше сотні.
Так.
Власне, більше позитивних відгуків.
Взагалі позитивні.
Якщо ми говоримо безпосередньо про те, ви вже сказали про те, як проходять заняття, але по часу, це один день безпосередньо даний курс, чи це на декілька днів може бути?
Це залежить, як, яку програму пропишуть психологи.
Так.
Тобто ми взаємодіємо, в нас взаємодія з ними, і вони вже нам кажуть, що нам дня вистачить або там декілька днів підряд.
Угу. З якими проблемами найчастіше зараз військові поліцейські приходять в каністерапію? Це стрес, можуть бути контузії і так далі. Ну, найрізноманітніші проблеми зараз є у військових. Чи допомога в реабілітації все ж таки фізична і так далі?
А, ну, в нас більш психоемоційна допомога.
Угу.
А стосовно більшість яких проблем, я вам навіть так і не скажу. Вони всіх різні і бувають всякі.
Угу. І щодо підготовки самих собак до подібних занять безпосередньо, до подібних реабілітаційних курсів, чи проходять собаки безпосередньо якусь підготовку, безпосередньо ви, як кінологи, також спілкувалися з психологами і так далі, аби знати, власне, як реагувати на різноманітні ситуації, які можуть виникнути в контакті між пораненим військовим і безпосередньо собакою?
А, ну, в першу чергу, ми ніколи не виведемо собаку, в якій ми не будемо впевнені на сто відсотків, що вона не завдасть шкоди.
Угу.
А, ми спостерігаємо, щоб собака не те, що е, з поганими намірами могла зашкодити, але коли вони сильно радіють, деякі вони дуже стрибають. Е, тобто таких собак ми теж не виводимо, ми намагаємося більше врівноважених.
Угу.
Тобто ми слідкуємо за, за поведінкою собаці в роботі, в повсякденному житті, і ми вже розуміємо, як, як, які собаки підійдуть.
Професії собак, власне, безпосередньо у вашому центрі, називаємо це так, яких не допускаєте до даних занять? Чи є такі?
Занять каністерапії, правильно?
Так.
Так, звичайно, є. Це ті собаки, які працюють на затримання людини.
Угу.
Це ті собаки, які можуть завдати, завдати фізичної шкоди.
Угу. І безпосередньо це вже не перший ваш досвід щодо відновлення психоемоційного стану для не лише військових, а й, в принципі, людей, навіть дітей, більше того, які постраждали внаслідок війни. Розкажіть взагалі про ваш досвід от таких от каністерапій і для яких категорій проводили, і, можливо, проводите зараз.
Е, Так, спочатку ми е, пробували проводити це для дітей-переселенців, е, які отримали психологічні травми, просто дітей, інклюзивних дітей.
Угу.
Е, Вони до нас приходили як на екскурсію, і е, вже вони гралися з собачками. Тобто ми бачили, що є позитивний результат у взаємодії дітей та собак, і проводили курси їм.
Угу. Власне, далі і для дорослих В П О також проводили для людей, які постраждали внаслідок війни?
Ну, ді...
Чи це більше для дітей все ж таки направлено?
Діти приходили з батьками, і батьки більше...
Ага. Тобто можна рахувати, що це сімейна терапія, сімейні були.
Так, батьки дуже теж е, приймали участь у цьому.
Зараз продовжуєте подібні заняття? Чи все ж таки більше зосередилися на війську?
Е, е, Більше на військових зосередились.
Угу.
Тому що, ну, така нагальна проблема, що військових дуже багато травмованих, і надавати їм допомогу.
Наскільки насичено, наскільки часто відбуваються подібні терапії станом на сьогодні? От, власне, коли починали у двадцять третьому році, ви сказали, так, і станом на сьогодні. Чи є черги безпосередньо вже, записуються наперед відповідно групи? Скільки з скількох людей військових може складатися та чи інша група?
А стосовно групи черг, знов-таки, це тільки психологи, нам вже, ну, ми вже по факту, тобто ми знаємо, що в нас буде сеанс каністерапії, до нас прийде така кількість людей. Ну, тобто це, ну, до п'ятнадцяти, до двадцяти чоловік за раз до нас приїжджає.
Угу. Угу.
І вже безпосередньо ми займаємося, декілька разів на місяць проходять ці заняття.
Угу. Власне, ну також варто поговорити і про графік самих собачок, тому що якщо для того, щоб була більш така, знаєте, дієвіша, більш терапія, собака має бути в гарному настрої, вона має бути відпочивша і так далі. Якийсь графік для безпосередньо самих собачок ви створюєте, комфортні умови для них?
Ну, взагалі у службових собак є графіки, це обов'язково, вони живуть за своїми графіками. А заняття каністерапії – це теж така розгрузка для собак. Тобто для, для них це не так, як робота, як більш добре проведений час.
Угу. Ну і, власне, щодо порад, можливо, тих от військових, які зараз дивляться безпосередньо нас, кому варто записуватися безпосередньо на подібні речі?
Я вважаю всім, <laughs> тому що собаки, вони допомагають, вони підіймають настрій, і якщо є, є бажання, то це потрібно спробувати.
Пані Інно, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час, за те, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Інна Герасімова, старша лейтенантка поліції та старша інспекторка-кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції України, була з нами. Говорили, власне, про каністерапію для